Місто чисте від наркотиків. Про це мріють жителі Нетішина. Тому вкотре, озброївшись плакатами, вийшли на центральну вулицю, аби привернути увагу місцевих владців та правоохоронців на існуючу проблему з вільного та безкарного продажу психотропних речовин.
Це дуже розповсюджено, і воно може торкнутися їхньої родини, і це може статись несподівано. І не просто так я це говорю, тому що там пережила це на собі, або ще щось. Це дійсно можуть бути ваші близькі люди, тому що ця, так скажемо, хвороба, вона не, не жаліє нікого, ні дітей, ні дорослих.
Містяни про ситуацію з наркоманією знають, а під згубний вплив, що руйнує життя, часто потрапляють підлітки та молодь Нетішина. Перехожі зізнаються, що місцева влада ігнорує проблему.
Це може бути направляти нашу владу правильним шляхом. Бо влада наша сліпа. Я не в цій проблемі зараз, але те, що я чую, то чую, що влада сліпа. Вони кажуть, що в нас проблеми нема. Насправді вона є. І є дуже велика. Я знаю багато людей, які, багато мам, які плачуть.
Город у нас маленький, щоби, е, я не знаю, на що це дивиться, що можна кожного взяти за шкірку, як то каже, і посадити, і забрати, тому що це бізнес їхній. От один, каже, розкрутився, той, що дома строїть, на, іменно на цьому. Та й все.
Громадські активісти намагаються достукатись до усіх гілок влади. Вже неодноразово звертались до президента, голови Служби безпеки та Генеральної прокуратури України із проханням вплинути на ганебну ситуацію з розповсюдженням наркотиків. На нинішній акції нетішинцям вдалося заручитись юридичною підтримкою від представників всеукраїнської акції «Спіймай баригу».
І от ми отримали такі відповіді. Я хотів би, щоб ви, як юрист, ознайомились, дали этому свою оценку, щоб надалі, якщо є така можливість, допомогти нам юридично, е, ну, скажімо, на, ю- на, ю- на юридичній площині цьому всьому протистояти і добитись якихось відповідей.
Степан, ну, наша акція «Спіймай баригу» повністю буде допомагати та сприяти юридичному супроводженню е, даної проблеми, яка е, відбувається у вашому місті Нетішин. Ця акція запрацювала буквально там як два місяці, не більше, майже два місяці. І вона працює виключно в правовому полі. Тобто сенс цієї акції для того, щоб об'єдналось наше суспільство, оскільки наші громадяни є сумнівними, ну, вони дійсно е, полюбляють об'єднуватися, коли становиться в нашій країні якесь лихо. Це проблема є загальнодержавною. Бо ми будемо підтримувати акції абсолютно по всій території України. Ми домовилися з Степаном, що ми повністю будемо надавати йому юридичний супровід проблем, які на сьогоднішній день виникли саме в місті Нетішин. І Пов'язані безпосередньо його волонтерською діяльністю, громадською діяльністю і позицією. Тому і так само будемо допомагати це робити по інших містах.
Незмінні організатори вуличних акцій – громадська організація «Центр допомоги жінкам та дітям». Їхні вимоги прості – зупинити кришування наркоманів правоохоронцями, адже, будучи волонтерами, вони кожного дня працюють із наркозалежними і бачать важкі наслідки.
На жаль, мы уже похоронили не одну людину в місті, которая внаслідок употребления такого препарата, как соли, который продается круглые сутки открыто. И, на жаль, хоронили и молодых людей. Мы имеем такие страшные наслідки. Были випадки, когда уже в школу приносили наркотики, были випадки, когда на детских площадках роблять закладки. Мы говорим, где эти точки.
Тож у планах у мітингуючих достукатись не лише до місцевих, а привернути увагу усіх гілок влади та правоохоронних органів. Адже чи за таке майбутнє сьогодні гинуть українські захисники на фронті?